Доброго дня, пані та панове. На зв'язку я Brad, і ласкаво просимо, ми продовжуємо проходити гру GTA 3. Продовжуємо. Викрадення фургона.
All right, we're gonna hit the payroll van. It leaves the edge of Chinatown every day. Bullets won't even dent the van's armor, so get a car and ram it off the road. Now hit it hard, and the punk-ass security guard should bail. Then take it to the warehouse at the docks, and my guys are gonna take over from there. Now, it won't be doing its rounds all day, so don't hang around.
В цьому завданні ми маємо викрасти інкасаторський фургон. Чи броньований фургон, я не знаю, як називати його. Нам його треба пошкодити добряче, щоб ці охоронці наклали штани. Ось. Все, зірочка появилась. Тепер треба йому добряче накласти в штани. Ось. Надо на великій швидкості йому в'їхати в сраку. Ось тобі. Ось. Ось тобі. Реально, кулі його не беруть. Все, дві зірочки буде набагато складніше. Блін, стріляють. Надо пошвидше йому. Та відчепіться від мене. Агов. О, блін. Тікаємо звідси. Ого. Ну і бавовна в них там. Швидше, швидше, швидше. Сили закінчились. Газу, газу. Педаль до полу. І навздоганяймо. Ми йому майже завдали, трішки не лишилось. Тепер ось. Сідаємо в цей фургон і педаль до полу жмемо. Відчепіться від мене. Кляті поліцейські. Давай швидше. М'ясовозка, блін, на колесах. Давай. Як ми зайдемо в гараж, загадковим образом зірки пропадуть. Так що їдьмо. О, блін. Такий важкий, що його складно на поворотах йому. Давай, відчиняйся швидше. Все, виходимо. І 20 штук баксів нам дали. І тепер ми їдемо назад у свою схованку відсипатись перед наступною роботою. Так що. О, на пейджер щось прийшло. Ельбуро хоче з тобою поговорити і дати тобі можливість підзаробити гроші. Прямуй до таксофону. Ну, тоді це були пейджери. Сотові телефони тоді, мабуть, були дуже дорогі і не всі могли їх дозволити, тому тільки пейджери. І все. Ну що ж, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях вашу точку зору. Так що, сайонара.